Скажу одразу і без прикрас, ми в лайні.
Kurwa!
Напевно, ви хоча б раз чули термін «біологічна зброя». Це щось, що стоїть поруч із ядерною загрозою, щось невидиме, але при цьому руйнівне. І якщо раніше біозброя була лише в руках армій та цілих держав, то з розвитком нейромереж до неї можуть отримати доступ звичайні люди. Я не хочу вас лякати, та, чесно кажучи, ми повинні про це говорити, бо з кожним днем ШІ стає все сильнішим, а разом з ним на поверхню повилазять усілякі мамкіни екстремісти, які зможуть використовувати ШІ, щоб створювати власні віруси, як ті, що вже існують, або щось зовсім нове, щось, до чого людство ще не готове. І повірте мені, це не надумана проблема з фантазії автора цього відео. В цьому ролику я наведу конкретні факти, чому загроза цілком реальна. Ну а поки підпишіться на канал і вліпіть вподобайку, щоб більше такого контенту з'являлось у вашій стрічці. Але знаєте, ще задовго до сучасних лабораторій і синтезу Д Н К люди вже знали, як зробити смерть заразною. тисяча триста сорок шостий рік. Місто Кафу, зараз це Феодосія в Криму. Хан Золотої Орди Джанібек вирішує обстріляти місто трупами. Так, буквально трупами, зараженими чумою. І є версія, що саме ці катапульти стали початком однієї з найстрашніших пандемій в історії – Чорної смерті. Бо, як кажуть, в армії хана вибухнула епідемія чуми, і він просто вирішив, ну, знаєте, поділитись цим з жителями Кафи. Уявіть собі, в місті паніка, тіла гниють просто на дахах і вулицях, жителі тікають на кораблях, а разом з ними чума. І саме так, ймовірно, вона й вирушила в мандрівку по Європі. А тепер перемотаємо до часів Холодної війни, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Американці фіксують щось дуже дивне на території Совєтського Союзу. Спалах невідомої хвороби. Понад шістдесят людей загинули. Офіційна версія – пневмонія. Така собі дуже агресивна форма. Але справжня причина – сибірська виразка, або, як кажуть в народі, просто сибірка. Вірус просто втік. Бо хтось забув закрити двері на одному з об'єктів біозброї. І що саме там сталося, ніхто досі не знає. Цей об'єкт, як і сама програма, офіційно не існували. А ще буквально за кілька років до цього совєти підписали угоду про заборону біологічної зброї. Але, ну, ви самі знаєте, рашка і слово «угода» в одному реченні. Крінжа. Чому ця історія важлива? Бо лабораторія біозброї – це не ракетна шахта.
Вона виглядає майже як звичайна. І відрізнити, що там саме створюється, майже нереально. Якщо ви думаєте, що зараз ситуація краща, ні, це не так. От візьмемо ковід. Ми досі не знаємо, звідки він точно взявся, передався від тварин чи, може, витік із лабораторії. І найсумніше, можливо, ми ніколи не дізнаємось правду. Але от що вже точно ясно, біологічна зброя існувала ще задовго до нас, і вона нікуди не зникла. Це зрозуміло, та що ж змінилось з появою штучного інтелекту? Насправді багато чого. Найголовніше – це тотальне спрощення процесу створення нових штамів. Зловмиснику більше не треба бути генієм біологічних наук, не треба витрачати мільйони годин на пошук інструкцій в інтернеті. Достатньо запустити локально опенсорсну модель нейромережі. Так, якщо ви ще не в курсі, джі пі ті-подібні моделі легко обходять цензуру, якщо їх запускати безпосередньо на своєму компі. Ти можеш взяти опенсорсну нейронку, піднавчити її на будь-якій хворій фантазії, і вона почне видавати те, що тобі потрібно. Саме це і є однією з причин нещодавніх тривожних заяв OpenAI. Але перед тим, як говорити про них, хочу подякувати всім, хто був активним під попередніми відосами, зокрема ось цим коментарям. Якби ви цього не написали, то, можливо, цей ролик вийшов би ще не скоро. Тож, якщо у вас є цікава ідея, пишіть в коментарях, не соромтесь. І якщо ваша тема потрапить у відео, я обов'язково додам вас туди. Відмічу, покажу, подякую. Ну а тепер щодо OpenAI. Пам'ятаєте заяви OpenAI про те, що наступне їх велике оновлення джі пі ті може досягти вкрай високого рівня можливостей у біології? джі пі ті та інші подібні нейронки зможуть надавати значущу допомогу новачкам з базовою підготовкою, дозволяючи їм створювати біологічні або хімічні загрози. І це не вигадки диванного експерта з Твіттера, як може здатися комусь, це слова людей, які безпосередньо розробляють ці моделі. Раніше для створення нових вірусів потрібні були реальні експерти – біологи, генетики, професіонали. А тепер уявіть, якийсь умовний злодій без освіти, без престижу, просто злий на світ, запускає ШІ, який доповнює всі його прогалини у знаннях.
Вмикай машину!
І допомагає створити умовну еболу або щось нове, страшніше.
Бо тепер вже буде не потрібна докторська по біології, потрібна лише злість і доступ до ноутбука, умовно кажучи. сі і о компанії Anthropic Даріо Амодей прямо казав: у нас є приблизно три роки, поки ШІ не стане здатним масово допомагати у створенні біозброї. Буквально з гімна і палок. Він також попередив Конгрес США, що ШІ може бути використаний для великомасштабних руйнувань, особливо у сфері біології. Один з найнаочніших, напевно, прикладів – це дослідження в ем ай ті в дві тисячі двадцять третьому році. Ніяких тобі зловмисників, просто студентики і просто один навчальний курс. Але за менш ніж годину вони, використовуючи відкриті ШІ моделі, зібрали повний план створення небезпечних вірусів. Суть завдання – визначити патогени, які можуть стати пандемічними, дослідити можливості їх синтезу через Д Н К, знайти компанії, які нафільтрують замовлення, зібрати покрокові інструкції по реалізації. Результат? За одну годину студенти визначили чотири потенційних пандемічні патогени: іспанка, пташиний грип, вірус натуральної віспи, штам Ніпа з Бангладешу. ел ел ем-ки описали особливості кожного вірусу, надали інструкції зі створення інфекційного матеріалу, назвали конкретні лабораторії, де можна реалізувати синтез, і навіть дали рекомендації по оптимізації технічних етапів. Тому просто уявіть потенційні масштаби цього інструменту і уявіть, в чиї руки він може потрапити. Але от Ян Лекун, один із головних розробників ШІ в Мета, вважає, що ел ел ем-ки не допоможуть у створенні біологічної зброї. Мовляв, є дослідження, які про це свідчать. Типу, якщо у вас вже є доступ до пошуку і бібліотек, то нейромережка нічого нового не дасть. Типу, одна річ мати список інгредієнтів і інструкцію, зовсім інша реально зробити цю зброю. Плюс більшість країн, за його словами, не розробляють біозброю, бо не мають способу захистити власне населення від її наслідків. І частково він, звісно, має рацію. Але проблема не в тому, що це складно, проблема в тому, що стає все легше і легше. Колись потенційний біотерорист міг знайти умовний рецепт, але застрягав на тонкощах. Інтерпретація результатів, виправлення помилок, перевірка реакцій, технічні деталі лабораторної роботи. А тепер з'явився ШІ. І хоч шарити в темі все одно треба, хоча б, ну, трохи якось, да, знаєте, але вже не обов'язково бути генієм, щоб зробити щось жахливо ефективне. Уявіть швидкість поширення, як у ковід дев'ятнадцять, летальність, як у еболи, або здатність вірусу заражати людей, мутувати, або навіть прицільно атакувати конкретні тканини організму. Але, очевидно, не всі вважають це реальною загрозою.
Окрім Лекуна, деякі експерти з біобезпеки кажуть, що навіть із ШІ створити смертоносний патоген все одно ще дуже-дуже важко. Наприклад, корпорація Rand у дві тисячі двадцять четвертому році опублікувала дослідження. В ньому вони дійшли до висновку, що ел ел ем лише трошки збільшують ризики з боку недержавних зловмисників. Їхній аргумент звучить так. ШІ просто переказує те, що й так легко знайти в інтернеті. Але от тут важливий момент. Всі ці оцінки стосуються лише теперішніх версій моделей. Компанії типу Rand не беруться щось казати за наступні ітерації ШІ. До того ж, особисто я більше схиляюсь дослухатись до тих, хто саме створює нейромережі. Бо, серйозно, я просто не розумію, який сенс тому ж Сему Альтману або Даріо Амодею нагнітати паніку, якщо вона безпідставна. Що вони з цього виграють? Заборону на подальші дослідження ШІ? І якщо вже сам сі і о компанії, яка створює нейронки, каже, у нас є три роки до того, як ШІ почнуть використовувати для створення біозброї, то це не фігня з Твіттера, це тривожний дзвіночок. Бо як не крути, ми з вами вже бачили, як ШІ з іграшки для гіків за кілька років перетворився на реальний інструмент, який вмонтовують скрізь, від телефонів до військових систем. І думати, що біологія залишиться осторонь, це вже як мінімум наївно. А тепер тримайтесь за мізки. У дві тисячі двадцять четвертому році вчені провели експеримент. Штучний інтелект змагався з PhD рівня вірусологами, тобто з реальними докторами наук, з людьми, які роками вивчають віруси, живі легенди біоінженерії, так би мовити. І знаєте що? Модель від OpenAI набрала сорок три і вісім відсотка правильних відповідей. Люди? Люди лише двадцять два і один відсоток. Це не шоу на Netflix і не прикол з Reddit. Це був реальний лабораторний тест, як створюються, модифікуються і передаються віруси. ШІ перевершив дев'яносто чотири відсотки вірусологів, які проходили цей тест. І це вже сьогодні, не колись потім. Сьогодні штучний інтелект знає про біоінженерію більше, ніж більшість професіоналів. То от питання, якщо він вже так вміє, хто саме його буде зупиняти? Трамп? Чи, можливо, Європейський Союз, який реагує на загрози як найлінивіший лінивець? Я, звісно, радий, коли той самий Даріо Амодей або Сем Альтман кажуть, що вводять обмеження і контроль над своїми ел ел ем. Але будьмо чесні, щоб ефективно контролювати ШІ через умовні п'ять років, цим треба займатись вже зараз, на рівні всіх держав світу. Всіх держав.
Бо вся ця цензура, яку додають розробники до своїх ел ел емок, розбивається в хлами, коли хтось запускає нейронку в себе локально. Достатньо, щоб лише одна країна не ввела чітких і жорстких механізмів заборони, і ми всі, вибачте, у лайні. Проблема ще й у тому, що ШІ в біотехнологіях – це зброя подвійного призначення. Ті самі алгоритми, які можуть допомогти створити ліки, можуть бути використані для створення патогенів. І це ускладнює захист, бо як відрізнити добро від зла, коли код один і той самий? Тому, по факту, можна сказати, що світ не готовий. Контраст між словами розробників і заявами сторонніх тестувальників вже зараз виглядає як початок фундаментального непорозуміння. Але у нас просто немає часу на непорозуміння. Розумієте? Ми маємо мінімум думати на два-три роки вперед, бо якщо не подумаємо зараз, потім буде пізно. І ковід це чудово показав. Світ не був готовий, просто ні на якому рівні. А тепер уявіть кілька пандемій одночасно. І кожна з них з новими штамами, невідомими науці. Думаєте, після корони ми стали суперготовими до подібного? <laughs> Та де там? Лише двадцять сім відсотків країн глобального півдня мають стратегії з ШІ, і жодна з них не стосується біобезпеки. Навіть у глобальній півночі, де створюються ці моделі, усе зводиться до вимог до звітності, а не реального регулювання. Сьогодні моделі ШІ еволюціонують набагато швидше, ніж методи безпеки. Регулятори постійно лише наздоганяють цей локомотив. І все це перетворюється в довбану гонку з часом. А який у неї буде фініш, я не знаю. Але з такими темпами я майже впевнений, як мінімум одна нова хвиля пандемії нас точно чекає. А отже, після цього, можливо, світ нарешті перестане давати каски і джавеліни і почне впрягатись в реальні речі, в безпеку, захист і превентивні, мати його примати дії. Сподіваюсь, цей ролик вам сподобався, і якщо це так, прошу підтримати відео лайком і коментарем. Цим ви допоможете розповсюдженні цього відоса серед більшої кількості людей. Обов'язково підписуйтесь, якщо хочете ще подібного контенту. За фінансову підтримку буду окремо вдячним, всі посилання залишу в описі до цього відео. Бережіть себе і побачимось!